Вітаю, друзі! До нас потрапив тотально зруйнований Mavic 3T від 36-ї окремої бригади морської піхоти. У нього пошкоджено майже все, що можливо, і материнська плата, і GPS, і підвіс, і корпус, он висипається просто, тільки промені і камера залишилися цілі. Збір буде в 60 тисяч гривень, тож ми відкриваємо окрему банку. Посилання ви знайдете в описі, а також всі деталі на нашому офіційному телеграм-каналі.
Бажаємо міцного. Ми 36-та бригада морської піхоти. Наразі знаходимось на Харківському напрямку. Потребуємо дрон-розвідник Mavic 3T для роботи вночі. Відновлюємо нашу пташку, просимо долучитися China-Service до ремонту. Дякуємо всім велике, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Для того, щоб підігріти вашу цікавість, ми проведемо невеликий аукціон, де лотом буде тубус від стріли, яка вразила шахед на території України. Причому вразив її саме власник цього дрона, тобто Тарік. Приймайте участь в нашій благодійності.